Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику п'ятого класу. В сьогоднішньому відео у нас сьома самостійна робота, тема квадрат і куб натурального числа. Давайте знову ж таки традиційно трошки теорії на початку. Спочатку запишемо, що таке поняття степеня а в степені n, коли до натурального числа ми підносимо якесь число. Це що? Це ми повинні n разів число а перемножити. Тобто, що у нас виходить? Що степенем числа а з натуральним показником n називається добуток n однакових множників, що дорівнює а. Це загальне правило. А тепер у нас квадрат і куб натурального числа. А в квадраті це значить, що ми двічі перемножаємо число а. А а в кубі це означає, що ми його перемножаємо тричі. Ну і так далі, тоді означення будь-якого степеня. Нас цікавить в цій самостійній роботі другий і третій степень. Тобто, знову ж таки, що у нас виходить? Що квадратом числа а називається добуток цього числа на його ж і позначається а в квадраті. А кубом числа а називається добуток три рази перемножаємо це число і позначається а в третьому степені. Ну а тепер до наших завдань. Перше завдання. Запишіть у вигляді степеня вираз чотири помножити на чотири помножити на чотири. Що у нас виходить? Ми четвірку перемножаємо три рази. Ось у нас ця формула, тобто це буде чотири в третьому степені. чотири в третьому степені записано під варіантом відповіді А, тому правильною відповіддю на перше завдання буде варіант відповіді А. Наступне, друге завдання. Укажіть правильну рівність. Давайте подивимося, що у нас. У нас всюди записано квадрат числа А в усіх чотирьох варіантах відповіді. Ну, але під варіантом відповіді А записано правильно, що А квадрат – це А помножити на А. Ось воно у нас записано на дошці було. Тобто квадрат числа А – це треба число А двічі перемножити. Тому правильна відповідь на друге завдання буде варіант відповіді А. Варіант відповіді Б тут що? А квадрат це дорівнює два на А, це неправильно. Тут два ділиться на А також неправильно. Ну, тут чотири множиться на А, взагалі немає тих цифр навіть, які у нас є. Тому правильна відповідь на друге завдання – варіант відповіді А.
Наступне завдання, третє. У нас тут є три підпункти. Обчисліть. Загальна умова для всіх трьох підпунктів. І тут що у нас? B квадрат, d в третьому степені. Якщо b два, а d одиниця. Тобто ми замість b підставляємо двійка, буде два в квадраті. Помножити, замість d підставляємо одиниця в третьому степені. Дорівнює. два в другому степені це два помножити на два буде чотири. Множимо, а одиниця в третьому степені, одиницю скільки разів не перемножається, буде одиниця. Три рази перемножили одиницю, отримали одиницю. чотири помножити на один буде чотири. Тому правильна відповідь для підпункта А буде чотири. Підпункт Б. От тут у нас b в третьому степені відняти d в третьому степені, якщо b чотири, d три. Знову ж таки, замість b підставляємо чотири, буде чотири в третьому степені, відняти. Замість d підставляємо трійку, три в третьому степені. Дорівнює. чотири в третьому степені – це що? Ми четвірку тричі перемножаємо. Це для себе можна його подумки зробити. чотири помножити, ну давайте, а тут що? Трійку тричі перемножаємо. три на три на три. Дорівнює. чотири на чотири буде шістнадцять. Табличне значення. І шістнадцять множимо на чотири буде шістдесят чотири. шістдесят чотири відняти три на три – дев'ять. Та ще множимо дев'ятку на трійку – двадцять сім. Тут табличні значення. шістдесят чотири відняти двадцять сім. шістдесят чотири віднімаємо двадцять, буде сорок чотири і віднімаємо сім. сорок чотири віднімаємо чотири, буде сорок. І залишиться нам ще відняти три. І дорівнює у нас сорок відняти три буде тридцять сім. Ось така відповідь на завдання Б. І завдання В. Завдання В у нас в дужках два бе в другому степені, додати чотири де в другому степені і множиться це все на сімку. Якщо b дорівнює три, d дорівнює два. Тобто замість b ми підставляємо трійку, замість d двійку. Що у нас вийде? Давайте на новий рядок. Вийде два помножити замість b у нас трійка, три в другому степені, додати чотири помножити, замість d підставляємо двійка в другому степені, це все в дужках і множимо на сім. Ось такі нам потрібно виконати дії. три в другому степені це три помножити на три, це буде дев'ять. два множимо на дев'ять. два помножити на дев'ять. Додати. чотири помножити два в другому степені це два на два, і у нас виходить що? два на два – чотири, тобто два в другому степені це четвірка, і виходить чотири помножити на чотири. І множимо на сім.
два помножити на дев'ять – вісімнадцять. Додати чотири помножити на чотири – шістнадцять. І множимо це на сім. вісімнадцять додати шістнадцять буде тридцять чотири, множимо на сім. Ну, дивіться, можна в стовпчик множити, можна усно, а можна тридцять чотири розкласти яким чином? Як тридцять додати чотири помножено на сім. Ми вже вміємо це робити так, і у нас буде що? тридцять помножити на сім, додати чотири помножити на сім. тридцять помножити на сім – це двісті десять. І додати чотири помножити на сім – двадцять вісім. двісті десять додати двадцять вісім буде двісті тридцять вісім. Ось така відповідь у нас виходить для пункту В третього завдання. І останнє, четверте завдання. Обчисліть. Що у нас тут? чотири в другому степені множиться на три в другому степені, додається чотири в третьому степені, віднімається два в другому степені. чотири в другому степені – це чотири помножити на чотири, це шістнадцять. шістнадцять помножити три в другому степені. Це за означенням три помножити на три, це буде дев'ять. Тобто у нас виходить шістнадцять помножити на дев'ять. Додати чотири в третьому степені. Це нам четвірку треба ось три рази перемножити. чотири помножити на чотири двічі перемножаємо, це виходить шістнадцять. І треба ще раз шістнадцять помножити на чотири, це буде шістдесят чотири. шістдесят чотири. І відняти у нас два в другому степені, це двійку ми двічі перемножаємо два на два, це буде чотири. Дорівнює шістнадцять множимо на дев'ять. десять на дев'ять – дев'яносто, шість на дев'ять – п'ятдесят чотири. дев'яносто і п'ятдесят чотири буде сто сорок чотири. Ну або шістнадцять на дев'ять, якщо усно не виходить помножити, то можна в стовпчик помножити. Що це буде? шістнадцять помножити на дев'ять, шість на дев'ять – п'ятдесят чотири, чотири пишемо, п'ять помічаємо, один на дев'ять – дев'ять, і додати п'ять буде чотирнадцять. Виходить ті самі сто сорок чотири. Так, далі додати шістдесят чотири і відняти чотири. Дорівнює. шістдесят чотири відняти чотири буде шістдесят, і у нас виходить, що сто сорок чотири додати шістдесят. сто сорок чотири додати шістдесят буде сто сорок, шістдесят додати сто сорок буде двісті, та ще додаємо чотири, буде двісті чотири.
Отже, відповідь до четвертого завдання є двісті чотири. Ось цей вираз, який у нас записаний, в результаті нам дасть число двісті чотири. Все, розглянули всі чотири завдання нашої самостійної роботи. Знову ж таки, якщо відео вам сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Я вам дякую за увагу. До наступних зустрічей.